Сотні новеньких авто з дрібними пошкодженнями, подряпинами та підмоченою електронікою хлинули на онлайн-аукціони в США. Всі вони пережили руйнівний ураган та за стандартною процедурою в Штатах списання по страховій потрапили на перепродаж. Ціни подекуди вдвічі нижчі, ніж таке ж нове авто, тому перекупи активно пропонують українцям вигідні пропозиції. Але у скільки обійдеться така економія?
Якщо в причині вказано, що автомобіль втоплений або після шторм демедж, це коли там автомобіль зазнач, ну, зазнав е, пошкоджень саме шторму. Звісно, що він теж є ризикований.
Головний ризик – це електроніка. Перевірити на відстані, наскільки сильно вона постраждала під час урагану, фактично неможливо. Тому експерти радять вибирати моделі автоутоплеників, які в разі проблем вдасться хоча б розібрати і продати на деталі. Серед таких Volkswagen Passat, B M W X три, Audi A чотири та A шість, чиї елементи кузову, фари, дзеркала, ходова частина завжди мають попит на розборках. Крім того, враховуйте те, що ціна аукціону не включає доставку і митні збори. Наприклад, автомобіль Volkswagen Passat зі стартовою ціною на аукціоні в чотири тисячі в Україну приїде з цінником сім тисяч доларів. І це ще не кінцеві витрати.
Треба закладати на двигун, а це ще там дві з половиною тисячі доларів. Окрім цього, коробка, це ще півтори-дві, і то ми сумарно маємо вже під, під п'ятнадцять. А ще, окрім цього, це хімчистка, яка буде не самою базовою дешевою, і полірування, і так далі. Тобто воно може вам потім е, стати не в раціональну покупку і буде значно навіть вище, ніж е, ринок України.
Експерт каже, бажаючих купити втоплену автівку свідомо не так багато. Це чоловіки, які розбираються в марках і цінах. Натомість куди більше дилерів-шахраїв, які під виглядом звичайних авто маскують автопотопельники. Купують дешевше, а продають на десять відсотків нижче ринкової ціни. І щоб не потрапити на таких, одразу зазирайте під капот.
Капотом будуть там лонжерони, буде все видно, що вона ржавчина. І двигун, він алюміній, він буде бачити влагу, воно буде окислятися просто. По наружі самого двигуна буде видно все.
Що таке waterflood, відчув на собі киянин, який став жертвою чорних дилерів. Сергій вже витратив майже дві тисячі доларів на ремонт та хімчистку салону авто. Але впевнений, що це далеко не останні витрати, які на нього очікують. Адже через окиснення деталей поломку можна очікувати кожної миті.
Зробив мотор, поміняв всі блоки, їжджу вже рік, і все одно автівка, ну, ніяка. Краще було купити, ну, дорожче, чи биту, чи вже офіційно тут, ніж замовляти от це все. Рік нервів, куча грошей, куча клопоту. Тому покупати топлені автівки з США – це дуже прикро і дорого.
Натомість вдалою покупкою може похизуватися Денис, у якого була можливість побачити автівку на власні очі та провести тест-драйв перед тим, як забрати її з аукціону.
Знайшов на площадці Копарт, це B M W X три дві тисячі сімнадцятого року. Але в мене була можливість поїхати подивитися на нього, про-, проїхатись, подивитися, чи була в салоні вода, чи були якісь пошкодження серйозні водою, чи були якісь механічні пошкодження. І води всередині не було, характерного запаху також не було, машина повністю їде, а, так що все нормально.
Тож яка різниця в ціні на американському ринку між утопленим авто та механічно пошкодженим?
Середня ціна на цей автомобіль на площадках Копарт буде приблизно сім-вісім тисяч доларів, але так як це було водяне пошкодження, мені стала ця машина в п'ять шістсот.
Але якщо ви знаходитеся в Україні і хочете придбати надійного залізного коня, який вас не підведе, то звертайтеся не до дилерів, а до перевірених компаній. Адже тільки вони володіють повним доступом до аукціону розширеного типу та бачать всю інформацію про автомобіль, яка закрита для звичайних користувачів. Також є додатки по типу Carfax, на яких по ВІН-коду можна перевірити історію автомобіля та отримати опис всіх наявних пошкоджень. Якщо інформація прихована чи відсутня, це має вас насторожити.